Ми розуміли з самого початку війни, особливо коли іранці почали включатися і допомагати шахідами русським бомбити нас дронами. І тоді було зрозуміло і поставлено завдання, та мною ми повинні зробити все, щоб русські відчували, що їх удари, нанесені удари їх літаками, їх стратегічною авіацією тощо, ми повинні зупинити. Найголовніше, що було в цій операції: діти або люди звичайні, пожежники, цивільне населення, ніхто не постраждав. На дитячі майданчики ніякі ракети не падали. Дрони не вбили жодну цивільну людину. Не було ні смертей, нічого. Але зруйновано 34% стратегічної авіації. І саме на тих аеродромах, з яких вони їх підіймали і били по нам.